Твій душевний лікар.
Всіх вітаю! Це подкаст «Твій душевний лікар» і я, його авторка і ведуча Юлія Кірк. І сьогодні я хочу розповісти вам історію, яка лікує. Будь ласка, вмостіться зручніше, зробіть вдих, видих і дозвольте собі почути те, що, можливо, торкнеться і вашого життя. Сьогодні я розповім вам історію, історію жінки, яка багато років жила з болем образи. Образи на батьків, на долю і навіть на Бога. Історію жінки, яка весь час запитувала, чому іншим легше, чому мені досталося саме це. Ми поговоримо про невдячність як форму внутрішньої рани, про те, що відбувається з людиною, коли вона живе в постійному звинуваченні, і про силу подяки, яка здатна змінювати долю. Аліна. Так звуть мою клієнтку, про яку я розповідаю вам сьогодні. Красива, сильна, розумна жінка тридцяти років з очима дівчинки, яка занадто рано зрозуміла, що світ не збирається підлаштовуватись під її забаганки. Аліна народилася в Україні, місто Харків. А потім, коли їй виповнилось шість років, сім'я переїхала за запрошенням родичів на постійне місце проживання до Америки. Батько – далекобійник, мама – медсестра в клініці. Це була звичайна просто сім'я. Без свят на мільйони, без дорогих речей, але з постійною боротьбою за стабільність. І знаєте, як це виглядало очима дитини, очима Аліни? Не як батьки старалися, намагалися, а як чому в інших є, а в мене немає. І ось момент, який визначив її життя. Їй було шістнадцять. У школі оголосили поїздку в табір на океан. Поїдуть усі. Аліна мріяла. Вона жила цією мрією. І ввечері, зібравши всю свою сміливість, вона сказала мамі: «Мені потрібно дві тисячі доларів». Мам, ну усі їдуть. Мати довго мовчала. А потім вимовила фразу, яка вдарила сильніше, ніж будь-який ляпас. Ми не потягнемо. Я рахувала. Я шукала варіанти, але ніяк. Аліна пам'ятала, як у неї защипало в очах і защеміло в горлі, як ноги самі понесли її до дверей, як вона крикнула: «Це несправедливо! Чому Бог дав мені таку сім'ю?» Саме тоді, на тій маленькій кухні, народилася її образа на життя.
Що б ви не відчували сьогодні, це не назавжди. Це з моєї книги «Як знайти те, що втратив». Знайдіть відповіді та дієві інструменти в моїй книзі. Посилання на книги ви знайдете в описі під відео. Наразі книга доступна трьома мовами. До тридцяти років Аліна закінчила навчання, влаштувалась на постійну роботу, робота, квартира, зовнішній успіх. Але всередині та сама дівчинка шістнадцяти років, яка кричить «Мені зобов'язані». Її внутрішня установка звучала однаково. Хвалять, могли б і більше хвалити. Допомагають – недостатньо. Чоловік поруч – не так, як треба. І не той, хто треба. Бог мовчить, значить не чує. Вона не помічала хорошого, зате кожен недолік збільшувався в десять разів. Це стан я називаю фільтром такої обділеної дівчинки або обділеної людини. Коли людина сама себе називає обділеною, і вона все сприймає через цей фільтр, тому їй всього не вистачає. Коли людина не здатна побачити, що їй дають, бо зайнята тим, чого їй не додали колись, давно, ну і зараз продовжують не додавати. Одного разу вона приїхала додому до батьків і знову посварилася з матір'ю. До речі, це було те, після чого вона прийшла до мене в кабінет. І вона приїхала до батьків і знову вигукнула: «Ви нічого для мене не зробили». І тоді вперше заговорив батько. Він взагалі не дуже багато говорив, але в цей раз він сказав дуже спокійно, дуже чесно. Ти не знаєш і половини того, що ми робили. Ми не їздили на відпочинок, тому що мама брала нічні зміни заради твоїх занять плаванням. Я брав додаткові рейси, щоб хоча б ти могла мати те, що е, маєш, і щоб ми жили в власному будинку. Ми віддавали все, що могли. Ти просто цього не бачила. І ніби нічого такого особливого він не сказав. Але, як говорить Аліна, вона стояла, слухала і раптом уперше в житті вона побачила рідних, як людей, а не боржників. Це був удар правди, боляче, тому що вона відчула, що щось вона бачила до цього не так. Це було боляче, але необхідно. Після тієї поїздки додому Ви пам'ятаєте, їй тридцять років. Аліна прийшла до мене, і моє перше запитання було простим. Аліно, коли вперше ти вирішила, що світ тобі щось винен? І Аліна згадала все. І той самий вечір, ту кухню, ту фразу «несе несправедливо, чому я в цій родині». Ми поговорили про те, що невдячність – це не порок. Це біль дитини, яка вирішила, що її недостатньо люблять. І тоді почалася наша робота. Перше, це ми зробили відновлення фактів. Аліна записувала, що робили батьки, де вони старалися, намагалися, як вони викладалися понад сили. Потім ми почали працювати над руйнуванням ілюзій, тому що її очима все збігалося з реальністю, але насправді це було не так. Ми розбиралися в тому, в чому батьки не винні, Бог не відвернувся, життя не принижувало її, воно гартувало. Наступним кроком ми стали практикувати подяку. Щоранку в неї було завдання написати три фрази. Дякую за те, що в мене є, і, можливо, щось згадати, що є. Дякую за те, що я вистояла, і похвалити себе за щось. Дякую батькам за те, що змогли дати, і назвати те, що вони змогли дати. Не одразу. Було дуже-дуже важко. Аліна ділилася, що перші фрази це було, вона сама сміялася з них, вона в них не вірила. Не одразу, але поступово це розтопило крижану стіну всередині. І наступне ми перейшли до визнання і примирення. Так, це неможливо зробити одразу. Якщо вам радять визнати і примиритися з тим, що у вас сиділо дуже давно, дуже довго, не робіть це формально. Завжди подивіться, чи ви зробили всі ці попередні кроки. Тож Аліна подзвонила мамі. Пробач, я не бачила. Ви зробили більше, ніж я розуміла. І в той момент в їхньому, як мама сказала, в їхній сім'ї закрився один дуже давній круг образи. Як розповіла мама, це була не перша сім'я, їх була сім'я не перша, яка руйнувала відносини саме через образу. І Аліна була та, хто закрив це порочне коло. Дякую, що дивитесь. Перед тим, як ми повернемось до історії, прошу вас підписатися, поставити вподобайку і натисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові подкасти.
Тож давайте тепер подивимось з точки зору психолога. Я обіцяю вам інколи, що я е, роблю з вас таких психологів, або якщо ви вже психологи, ви можете разом зі мною мандрувати е, цим шляхом. Тож, давайте подивимось. Коли дитина стикається з обмеженнями в своєму житті, вона майже завжди перетворює це на звинувачення. Тому що дитині легше думати «світ поганий», ніж «мої батьки зробили все, що могли, але їхніх ресурсів не вистачило». Ви уявляєте собі дитину, яка так з собою розмовляє? Ні. Якщо їй не пояснили, вона каже «світ такий. Такий. Він не дає, він не відповідає». Це і є корінь невдячності. Не злість, а біль. Переплутана з таким відчуттям несправедливості. Невдячність – це не про характер, це про викривлене сприйняття реальності. Людина з внутрішньою образою, вона завжди живе в порівняннями. В інших краще. Але це порівняння емоційне, а не об'єктивне. Тому, пам'ятаєте, один з кроків роботи з Аліною у нас було це те, що ми руйнували ілюзії. І ми давали всьому логічне, раціональне пояснення і назви. Коли людина вперше бачить зусилля своїх батьків, відбувається один із двох сценаріїв. Злам, людина йде у провину, як я не бачив, я не можу нічим віддячити. І пам'ятайте, ми не можемо віддячити батькам, ми правда не можемо їм віддячити. Тому що за те, що нам дали життя, ми ніколи не зможемо зробити нічого навіть близького. І можна зайти в ту провину, але це не правильний шлях. Правильний шлях – це другий – просвітлення. Людина починає бачити реальність. І саме тут з'являється шанс на зцілення. І з'являється подяка. Подяка – це не романтичне почуття, це зрілість, це здатність бачити реальність, а не власний біль. Це повернення собі сили. Ви знаєте, що записано у Біблії? Записано наступне. За все дякуйте, бо така воля Божа про вас у Христі Ісусі. І цей вірш з Біблії, він відкриває нам духовний принцип. Подяка – це згода душі з Божою волею. І через це приходить мир, сила та внутрішнє зцілення. Ну, а тепер час для того, щоб ви були в моєму кабінеті і задали собі запитання. Уявляйте, що я задаю їх вам. Тож перше запитання. Що ви відчували в моменти, коли вам чогось бракувало в дитинстві?
На кого була спрямована ваша образа, якщо чогось не вистачало? Чи бачите ви сьогодні, як та дитяча біль впливає на ваше доросле життя? Чи буває так, що ви автоматично знецінюєте щось хороше у своєму житті через той біль? Ще таке запитання. Чи є всередині вас голос «Мені завжди важче, ніж іншим»? Це дуже важливо, щоб ви зупинилися і відповіли на це запитання. І як часто ви порівнюєте себе з іншими? Чи готові ви сьогодні подивитися на факти життя під іншим кутом? І дуже важливо, чи можете ви відрізнити «вони не хотіли» від «вони не могли». Можливо, для цього треба поговорити, спитати. Чи є люди, яким ви так і не сказали «дякую»? Якщо є, обов'язково скажіть «дякую». Але якщо вам треба ще раз пройти, можливо, цим шляхом, яким пройшла Аліна, від образи до подяки, прослухайте ще раз відео. Запишіть ті кроки, які ми зробили, тому що вони а, робочі. Знаєте, що сказала Аліна а, наприкінці нашої роботи? Я перестала сперечатися з Богом. Я перестала звинувачувати долю. І вперше я перестала сперечатися сама з собою. І це був момент її дорослішання. Ми стаємо дорослими не тоді, коли вчимося заробляти, і не тоді, коли створюємо сім'ї. Ми стаємо дорослими тоді, коли перестаємо звинувачувати тих, хто дав нам життя, коли починаємо бачити, а не вимагати. Коли подяка займає місце образи. Вони разом не можуть співіснувати. Дякую, що були сьогодні зі мною. І нехай цей подкаст стане для вас не просто історією, а запрошенням зазирнути всередину себе. Пам'ятайте, невдячність – це біль, а подяка – це сила. До зустрічі в новому випуску. Ваш душевний лікар Юлія Кірк.